Алілуя, алілуя, слава Богу. Алілуя! Це означає слава Богу Отцю. Отцю Господа нашого Ісуса Христа, Отцю слави. І моєму Отцю, Твоєму Отцю Небесному, якщо ти народжений згори. Алілуя! Бог любить тебе. Бог дав нам своє Слово. Бог дав нам своє Слово, щоб ми дійсно знали Його. Щоб ми дійсно сьогодні повірили в Ісуса Христа. Біблія говорить, що Бог багато разів, багатьма способами говорив нам через пророків. А в останні дні говорив нам в Сині Своєму, через Ісуса Христа. І ми маємо обітниці пророків. Ми маємо книги пророків. Ми маємо Слово Боже. Ми маємо Слово Боже також як послання Нового Заповіту. Все це Слово Боже. І Бог дав нам своє Слово, щоб ми могли прийняти сьогодні Його любов. Щоб ми сьогодні дійсно могли жити вірою. І вірою здійснювати благість Божу, милість Божу, доброту Божу. Щоб ми дійсно вірою через Слово Боже могли ходити в близьких, в тісних стосунках з Отцом Небесним, з Богом Отцом. Бог означає всемогутній, той, для кого немає нічого неможливого, той, хто творить чудеса. Отець означає, що ми були народжені від Нього, народжені від Слова Духом Святим. Тобто не тілесне народження від Бога, а духовне. Алілуя. Дух людини, він народжується від Бога Отця, Словом Божим і Духом Святим. Народжений від Бога — це означає, що ти отримав духовну природу, нову духовну природу, якої в тебе ще ніколи не було. Тому Біблія говорить, хто во Христі, той нове творіння. І так, Бог любить людей. Він так полюбив нас, людей, що віддав за нас свого Сина Ісуса Христа. Бог не робить зло. <clears throat> Бог не дає неблагоприємні обставини. Бог не посилає сатану красти, вбивати, губити інших бісів. Бог не побуджує одних людей робити зло іншим людям. Бог не вкладає бажання <clears throat> воровати, лгати, причиняти насильство іншим людям.
Біблія говорить, поступайте в цьому світі, як Ісус. Ісус явив нам Отця. Робив ли це Ісус? Ми хоч раз в Євангелії прочитаємо це, що Ісус це робив, і Він нам сказав це робити. Тобто, робив ли Ісус зло? Причиняв ли Він людям страдання? Гнав ли Він людей? Обзивав ли Він людей? Ні, Ісус цього не робив і нам не казав цього робити. Біблія говорить, подражайте Богу, копіруйте свого Небесного Отця, поступайте в цьому світі по духу, по той природі, духовній природі, яку ми отримали від Отця Небесного, коли народились згори. Якщо Бог іноді робить якесь зло, якісь погані речі, неблагоприємні обставини, то виходить і ми іноді це повинні робити. Тоді ті люди, які нам причиняють зло, то значить, що вони від Бога ці люди, вони роблять Божий промисел? Ні. Ні і ще раз ні. Нам треба розуміти, що це дуже різні поняття. Бог дав і Бог допустив. Бог дав і Бог дозволив. Це різні поняття. Дійсно, все, що люди сьогодні роблять на землі, це Бог дозволяє людям робити. Він допускає. Тому що в людини є право волі, вибору. Но Бог дав це інше. Бог не дає зло. Він цього не робить, це не від нього. Бог не дає хвороби й неміч. Бог не дає, не створює неблагоприємні обставини. Подобається ли Богу зцілювати своїх дітей, людей? Та, це його воля, це його бажання. Це прославляє Його, коли люди зцілюються від Нього, приймають Божу силу, і вона зцілює тіла людей. Подобається ли Богу сповняти наші потреби, давати нам що їсти, що пити, що одягатись? Да. Подобається ли Богу нам допомагати, захищати нас? Да. Ну, а чому тоді Він цього не робить просто так в житті своїх дітей?
Чому ми говоримо, вірою ми здійснюємо всі ці речі, Боже бажання, Божу волю через Слово Боже. Тобто, дійсно, да, добро ми здійснюємо вірою, а зло просто так від Бога происходить в наших життях. Хочеш ти цього чи не хочеш, ну я думаю, що ні одна людина нормально не хоче зла, неблагоприємних обставин. Ну, все одно. Не хочеш, а Бог тобі дає. Тобто добро, яке ти хочеш, ти здійснюєш вірою, а зло, яке ти не хочеш, Бог тобі просто так дає. Да? Якась маячня. Ні, звісно, ні. Не просто так Бог дає зло. Ні вірою ми не здійснюємо зло. Вірою ми здійснюємо Божу благодать. Вірою ми приймаємо любов Отця. Вірою ми здійснюємо обітниці Божі. Вірою ми приймаємо господство Ісуса. Вірою ми приймаємо зцілення. Дійсно, на землі є зло, є неблагоприємні обставини, і вірою в Слово Боже ми проходимо через них. Дійсно, Бог дав нам віру, щоб ці труднощі, які є на землі, ми могли преодолети, щоб ми могли вийти з них переможцями, да, щоб ми могли вийти з них іще сильнішими, як ми туди могли потрапити. Но ми потрапляємо в труднощі не за Бога, не за того, що Він нам дає їх, а за того, що дійсно є гріх на землі, є сатана, є люди, які не прийняли Ісуса, є люди, які дійсно замишляють зло по своєму вибору, по своїй волі, які бажають це робити. Є люди, яких дійсно нечистий дух і біси побуждають робити зло іншим людям. Но Бог над цим всім, щоб ми вірою в Його Слово могли все це преодоліти. Щоб ми вірою в Його Слово дійсно могли змінити якісь неблагоприємні факти і обставини. Щоб ми вірою в Його Слово дійсно могли вплинути Його силою, господством Ісуса і змінити щось на цій землі. Во ім'я Ісуса. Амінь.